Мирон вийшов на вулицю. Сонце вже піднялося, але він відчував себе, наче вийшов з льоху. Конверт з бабками обтяжував кишеню піджака. Гроші були чисті, новенькі, але пахли вони кров'ю та іржавими погонами. Йому дали квиток в один кінець і нове ім'я, щоб він став привидом. Цинік, ти просто вижив, це не зрада, це самозбереження. Повторював він собі це як мантру. Але щось не давало йому спокою, не гроші і не втрачена слава. Коли голова СБУ забирав у нього флешку, Мирон встиг помітити на його мизинці одну річ, яку неможливо було купити за жодні мільйони. Перстень з сапфіром, ідентичний тому, який він бачив на фотографії в телефоні Оксани. Фотографії, яку вона зробила за годину до смерті, фотографуючи не обличчя, а лише руку свого коханця. Значить, це не просто продаж таємниць, а подвійний зальот, прошипів Мирон. Секретарка кохалася із СБУшником, який її прибрав, бо вона стала надто дорогою. Мирон поїхав до старого гаража, де технар Кривий ремонтував ретро-авто. Він єдиний знав, що Мирон зробив копію даних на іншу картку, перш ніж передати оригінал. Кривий, мені треба, щоб ти прогнав ще раз дані з місця вбивства. Мирон кинув на стіл знімок келиха з шампанським, який поліцейські забрали як доказ. На келиху помада, не Оксани. Її темна була винна, а це відтінок нічна орхідея. Дивно, але схоже на дорогу приватну лінію. Мирон не міг викинути з голови обличчя голови СБУ. Занадто гладке, занадто впевнене, він не був убивцею, він виконавець наказу. Почни шукати цю помаду в приватних мережах, Кривий, а я піду шукати іншого гравця, сказав Мирон, пристібуючи кабуру. Наступного дня Мирон уже летів до Львова. Згідно з неофіційними даними, які він встиг витягнути з інформаційної системи, перстень із сапфіром належав не тільки голові СБУ, а ще й двом особам із вищої ліги – впливовому олігарху та депутату, який очолював оборонний комітет. Мирон розумів, він вийшов з-під ковпака офіційного слідства, але потрапив під приціл справжніх ляльководів. 20 тисяч доларів, які він отримав, були платою за його нове життя, але він вирішив, що це буде плата за власну гру. Він орендував скромну квартиру в старому львівському кварталі. Його новий зальот розпочався. Через 2 тижні Кривий надіслав перші дані. Помаду «Нічна орхідея» виробляли для однієї єдиної клієнтки – дружини того самого депутата з оборонного комітету.
Починаємо нашу мутку, прошепотів Мирон, дивлячись на фотографію жінки, чия посмішка була такою ж холодною, як і сапфір на руці її чоловіка. Чоловік убив її через політику, але чи справді жінка не знала про коханку? Справжній детектив завжди знає, велика політика – це лише прикриття для великої пристрасті. І щоб викрити державну зраду, спочатку необхідно розкопати особисту драму. Мирон запалив цигарку, гра почалася, і цього разу він не мав наміру погоджуватись на компроміси. Так. Частина третя. Нічна орхідея. Мирон не любив Львів. Занадто багато історії, занадто мало прямолінійності, але це було ідеальне місце, щоб сховатись і почати свою гру. Гроші від головного СБУшника лежали в сейфі, його військовий бюджет на полювання. Перша фішка – Ірина Нагорна, дружина депутата, вона була архітектором, відомою меценаткою і володаркою тої самої нічної орхідеї. Такі, як вона, не користуються мас-маркетом. Вони купують у закритих бутіках, коли ходиш лише по запрошенню, пояснював Кривий по захищеному зв'язку. Я знайшов одну мутку. Завтра ввечері благодійний прийом у старому палаці. Весь львівський бомонд там буде, і вона також. Палац Потоцьких був занадто пафосним для Мирона. Він прослизнув всередину, користуючись документами чистого листа. Його костюм, куплений на брудні бабки, сидів ідеально. Ірина Нагорна була саме такою, як її описували. Елегантна, холодна, з очима, які могли заморозити шампанське. Її червона сукня з глибоким декольте була чистим викликом. Мирон відчув знайомий запах небезпеки, змішаний з ароматом розкоші. Депутат Нагорний, її чоловік, тримався від неї на відстані, вони були як дві різні країни на одній карті. Мирон перехопив офіціанта, швидко змінивши піднос з порожніми келихами на свій з двома повними. Він рухався до Ірини, коли побачив несподіваного гостя. У кутку біля каміну стояв олігарх, чиє ім'я фігурувало в матеріалах справи Оксани. Він спостерігав.
Зальот стає гарячішим, пробурмотів Мирон. Мирон підійшов до Ірини в той момент, коли вона відійшла від журналістів. Чудовий вечір, пані Ірино, але ця сукня потребує правильного кольору, промовив він, подаючи їй келих і роблячи компліменти, на який вона здивовано підняла брову. Який ви уважний, холодно відповіла вона, а ви хто? Я людина, яка знає, що таке ночна орхідея, тихо сказав Мирон. Вона застигла, її обличчя досі ідеально здригнулося. Це була та сама реакція, яку він шукав. Вона знала не просто про коханку чоловіка, вона знала про кров на килимі. На цьому кіпіші ви не заробите, прошепотіла Ірина, її погляд став жорстким. Забирайте свої гроші і зникайте. Мирон усміхнувся. Я вже взяв ті гроші, які мені належать, пані Ірино. Але це був лише аванс, тепер я працюю на себе. Поки Мирон розмовляв з Іриною, він встиг встановити мініатюрний жучок на браслет її сумочки. Вийшовши з палацу, він сів у орендоване авто і почав слухати. Розмова, яку він почув через півгодини, була сенсацією. Ірина не говорила про смерть Оксани, вона говорила про свого чоловіка. Він занадто боявся, що вона почне говорити. Цей мудак не вміє контролювати обстановку. Я мусила прибрати сліди. Навіщо я йому тоді взагалі дала свій ключ, істерично шепотіла Ірина комусь у телефон. Мирон натиснув на гальма. Свій ключ – це не просто помада. Це був ключ від квартири Оксани, і це означало, що Ірина була там після вбивства. Він посміхнувся. Голі факти – це нудно, а от брехня, приправлена еротикою та політикою – це справжній кайф. Раптом світло фар позаду різануло очі. Це була чорна «Тойота», яка рухалась надто агресивно для центру Львова. Мирон не встиг набрати швидкість, коли пролунали глухі постріли. Зальот не закінчено, прохрипів Мирон, кидаючи машину вбік і готуючись до чергової перестрілки. Продовження.